Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні буду пробувати ось такі цукерки. Вони доволі дорогі, коштують десь 50 гривень за штуку з різними начинками, але доволі популярні. В інтернеті багато хто їх пробував. І скільки я дивилась, всі хвалять, всім подобається, тому вирішила спробувати і я. Зараз розкрию, покажу, які вони всередині, і поділюсь своїми враженнями. Розкрила усі три цукерочки. Першу буду пробувати ось таку в м'ятній упаковці. Подивимось, можливо, вона з фісташкою. Розріжу. Ось так вона виглядає всередині, така начинка. Зараз шматочок відріжу, спробую. Дуже-дуже смачна цукерочка. Класно. Щось хрустке, горішки, дуже смачний шоколад. Цю однозначно раджу. Далі ось така в срібній упаковці. Покажу вам ще пакування ближче. Ось така Lux Choco. В срібній упаковці, думаю, можливо, там кокосова стружка, хоча, може, і ні. Не показала, як вона всередині виглядає. Ну, всередині дуже схожа на попередню. Зараз спробуємо і скажу, чи є різниця між ними. Різниця є. Але теж дуже смачна. Якийсь такий незвичний присмак, але подобається, хороший. І третя цукерочка. Ось така в фіолетовій упаковці. Ой, як показати, так, щоб було видно. Дуже смачні цукерки. Шкода, що вони такі дорогі і часто їх не купиш. Так, показую фіолетову всередині. Ось так виглядає. Теж горішки і, знаєте, якась зеленувата начинка порівняно, от, наприклад, з цією. Пробую. Тут, до речі, відчуваються фісташки. Ось вони, їх прям видно. Теж дуже-дуже смачна. Усі три цукерки дуже смачні. Я знаю, там є ще види. Їх у мене зараз немає на дегустації, але однозначно раджу. Хоча б раз спробувати дуже варто. Навіть за таку ціну. Дякую за увагу і перегляд. І до зустрічі у нових відео. Бувайте!